Всім привіт, з вами Андрій. Сьогодні ми будемо знімати відео не про GTA San Andreas, а про те, як я малював графіті. Ну, не як малював, а що я намалював уже. Не знаю, чому мене так поперло. Це я пробував. Оце перше. Йоло. Не знаю, що воно перекладається, мені якось пофіг. Team. Мало би бути Team, але в мене не помістилось. Ледве це. Потім Music. Я з ним кучу намучився. Оце Risk. Тут розмито, блін, бо я на другій стороні маркером малював. Це Obey. А оце Анді. Ну, дивіться, тут де оцей балончик. Оцього язика і не мало бути взагалі. Це я собі так придумав. Бо він якийсь злий був. Я хотів зробити його веселим. Кладіть лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Всім пока.